Так. Отже, по електриці тут майже все зроблено. Залишилось підключити кнопку аварійки, реле і, і датчик аварійного тиску масла і зумер. І зараз будемо займатися обшивкою. Це все зашумовано. Зараз будемо обшивати панель. Зараз ще цю передню панель зняти. І так, по електриці майже все готово. Вже замок зажигання стоїть. І все так тут. Так, обклеїли, нехай засихає. Тепер будемо до цих бокових панельок приступати. Оце отак обклеюємо цю центральну часть. Її найважче. Саме більше ізгибів. Оце ось боковинки висихають. Так, ось такий тахометр прийшов із лічильником мотогодин. Так, він йде в вісімдесят п'ять міліметрів. В штатну панель він замалий. То ми зробили ось таку проставку, а то вольтметр теж через проставку. Зараз вклеюємо. Так, тут уже одна боковинка. Це та, що йде на рычаги. У нас ж розподільник, розподільник перенесений назад, то зробили його глухим. Так, а це ця, що йде до вулиці. Замастилась. Так. І ось середина. Опа. Так, ось таким чином вона виглядає. Так, зараз положу. Якось так.
Тут це ще залишився. Це два погонних метра. Получається, це там зверху панель, боковинки і ця панель. І ось скільки тут залишилось на сидіння бокове. Так, оце вольтметр. Одного погонного метру вистачить, щоб обшити оці боковинки і саму торпеду. Завтра вже зранку поставлю панелі і покажу, як воно виглядає. Так. Отже, обшивки встановлені, панелі. Ось так воно вийшло все. Так, значить, уже як встановиться повністю панель, всі прилади, я вам покажу, як підключався тахометр, датчик, електронний датчик масла, і зумер, і лампочка на масло. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.